Пошла я в воєнкомат. Я хотіла узнати, де мій син. А син, вони навіть не сказали, де він. З п'ятнадцятого ноль п'ятого ноль шостого года він перебував в психдиспансері на учеті.
Наталія Баранник – мати тридцятисемирічного Сергія Безпалого, який має діагноз «психічний інфантилізм», показує довідку про хворобу сина.
І після того його пішла я в воєнкомат.
Жінка говорить, дев'ятого березня цього року Сергій зник і вона звернулася за допомогою до голови Сумської районної державної адміністрації Михайла Мельника.
Він сказав, що він в Житомирі, в учебці. Я йому кажу, що він, кажу, десять днів на зв'язок не виходить. Він сказав, каже, ждіть, не знаємо, коли він вийде. Вчора виходив на зв'язок, я два слова спросила, ти живий, здоровий, все. Я порвалася связь.
Пані Наталія додає, щоб захистити права сина та дізнатися бодай якусь інформацію про його місцезнаходження, звернулася до міського територіального центру комплектування.
Я його взагалі не чула. Вони мені сказали, що він у нас комісію пройшов. Я кажу, як же ж вони мог комісію пройти, якщо він стоїть на обліку у психіатра? У нас свій психіатр. Якщо він стоїть на обліку, чому психіатр не мог зробити запрос туди, ну, подивитися, або в комп'ютері подивитися, що він дійсно стоїть на психіатра на учеті. В воєнкоматі написала заяву, він мене не прийняв.
За словами начальника структурного підрозділу обласної спеціалізованої лікарні Володимира Богдана, інформація про діагноз хворого конфіденційна.
Конфіденційно ми можемо давати суду, слідователю і непосредственно тій людині, яка до нас звертається. Все. І матері ми не, не, не можемо давати, він не, не лишен дієздатності, він дієздатний. Якщо б людина признана недієздатною, є опікун, ми даємо цю інформацію ще опікуну. Він у нас не перебував на обліку. О, облік у нас як такого є, перебувають на обліку люди з суспільно небезпечними діями, тобто це з серйозними психічними захворюваннями. У нього такого захворювання, з того, що я знаю, немає. Тобто він у, у, до нас звертався, він обстежувався, наскільки я знаю, все. Але це не облік, це ну, зовсім інша справа.
Розголошувати інформацію про мобілізованих не можуть, говорить начальник групи комунікації Сумського обласного центру комплектування Олександр Бондаренко.
Далі, отам було питання щодо хвороби, щодо я не можу його розповсюджувати.
Висновок про придатність до військової служби виносить позаштатна військово-лікарська комісія.
Да, от, оце, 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 да, оце, оце військовозобов'язаний.
Хвороба ж психічний інфантилізм має кілька ступенів, і від цього залежатиме, чи служитиме військовозобов'язаний.
Знову ж таки, відповідно до ступеню порушення функції особи зазначеної хвороби у випадку її підтвердження, от у випадку її підтвердження, важливо, да, можуть бути визнані непридатними до військової служби, це так називаємо літера А, у випадку різко виражених порушеннях і схильністю до повторних тривалих деком...
декомпенсацій або патологічних реакцій. Далі. Придатними до служби у військових частинах забезпечення, територіальних центрах комплектування, у вищих військових навчальних закладах, медичних підрозділах, тобто в тилових підрозділах, у випадку помірно виражених порушеннях з нестійкою компенсацією або компенсовані. Тобто у випадку встановлення зазначеного діагнозу з літером Б, про який я казав, військовозобов'язаний визнається придатними до служби у військових частинах забезпечення.
Катерина Іваненко, Вікторія Глаченко, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.